На даний момент вузлів лівої долі ми не виявляємо. Я доктор-хірург-ендоскопіст, основне місце роботи – це Волинська обласна клінічна лікарня, відділення абдомінальної та ендокринної патології. Я хотів долучитися до першого добровільного мобільного шпиталю з 2014 року. Я неодноразово подавав свої заявки, але на той момент такого критичної необхідності в хірургів не було. Місяців 6-7 тому зі мною зв'язалися представники даної організації і повідомили, що є на даний момент нехватка хірургів, анестезіологів, травматологів. В кінці березня я взяв участь у роботі ПДМШ, яка на даний момент надавала допомогу в стабпунктах на найбільш гарячих точках, де я безперервно пробув місяць часу, навіть трошки більше місяця. Основна причина – це те, що зараз є велика нехватка хірургів. І навіть оця порівняно незначна ротація, вона все одно якби допоможе тим, хто там на сході, це саме тим медикам якісь трошки відпочити, поїхати додому, відпустка, та й загалом якось допомогти, наскільки маю змогу. Я перебував на Лиманському напрямку, наш стабпункт знаходився орієнтовно 5-7 кілометрів від фронту. Це була перша лінія медичної допомоги. Ми маємо зробити всі маніпуляції такі, щоб подальша евакуація була його безпечна, ті люди, які будуть подалі його евакуювати, не переживали, враховуючи ті всі моменти, що починаючи від дороги і закінчуючи безпековою ситуацією, це передбачити не можемо, вони зупинятися не зможуть. Тобто ми маємо зробити все, щоб його спокійно могли цих 30 чи 40 хвилин вести далі в госпіталь, без всяких ризиків для його життя. Я зупиняв кровотечі, проводили первинну хірургічну обробку ран, тампонада ран, іммобілізація переломів проводили. Так само при потребі ми проводили ФАС-протоколи. ФАС-протоколи – це УЗІ-обстеження, яке виявляє ураження органів черевної порожнини та грудної. Так само дренували при потребі пневмоторакси та гемоторакси. Найчастіше це йшли травматичні ампутації верхніх нижніх кінцівок, дуже багато було осколкових поранень, сліпих. Так само це були закриті травми грудної клітки, гемоторакси, пневмоторакси. Мої батьки є медики, які, в принципі, мені це прив'язали. Я бачив з малих літ всю цю медичну роботу. В обласній лікарні я працюю в відділенні хірургії, де ми займаємося патологією ендокринної системи та абдомінальної системи. Тобто це операції йдуть на щитовидній залозі, черевній порожнині, так само політравми. Так само займаємося з 22-го року операціями та невідкладною допомогою військовослужбовцям пораненим. Займаюся ендоскопічною діагностикою та оперуванням. Це йдуть гастроскопії, колоноскопії, видаленням новоутворів. Стаж загально у мене 9 років, в обласній лікарні працюю з 22-го року. Обласна лікарня приймає військових, і ми з бойовою травмою зустрічаємося кожен день. Ця травма була мені відома, і методика оперативних втручань, алгоритми я цього всього розумів, як правильно працювати з цими пораненими. Ми заїжджали на 3 доби, це, тобто 3 доби ми на стабпункті, потім їхали відпочивати трошки далі за межі. Поранених якоїсь такої чіткої кількості не можна назвати, але там все залежало від того, наскільки могли провести евакуацію з зони бойових дій. Враховуючи, що зараз дуже велика кількість дронів та артилерії, дана можливість є не завжди. Могло бути таке, що 10-12 годин немає поранених, а потім там за 5 хвилин могли 8-10 поранених різко привезти. Вік це від 24, якщо не помиляюся, наймолодший, і до 60 років. В стабілізаційному пункті одночасно перебуває орієнтовно 8 чоловік. Це перша йде команда добровольців, це я з анестезіологом, та команда військових, військовий хірург та військовий анестезіолог. Крім нас, це був молодший медичний персонал та водії. По забезпеченню хватало повністю всього, починаючи від якогось шовного матеріалу, закінчуючи тим самим портативним УЗІ-апаратом. Сам стабпункт знаходився в підвальному приміщенні великої будівлі, тобто, щоб якесь було перекриття, якщо якісь будуть прильоти, можна було хоча б там перечекати. Тільки як приїхали, стояли на вулиці, буквально там метрів 150-200, бачиш прильоти кабів, артилерія. Біля того місця, там, де ми відпочивали, постійно були прильоти шахедів. Тобто ситуація там достатньо неспокійна і ризиків достатньо багато. Особливо та людина, яка перший раз їде, вона до цього не готова. Це поки це морально перебудуєшся і морально настроїшся саме на військову роботу, це треба трохи період. І це дуже добре, що ми працювали з військовими. По їхній реакції ми бачили, як правильно реагувати, як що робити. Адаптація пройшла швидко. Перша була робота, по-друге, ми були з військовими колегами, які, в принципі, були достатньо досвідчені, і дивлячись на них, вся адаптація проходила. А коли ти в роботі, то якось ти не реагуєш на ці всі вибухи, на ту всю безпекову ситуацію, ти робиш свою роботу, яку ти повинен зробити. Повністю йде на добровільних засадах. Ми зв'язуємося з кураторами, можна так сказати, і з якими узгоджуємо певні дати, коли в них є нехватка, коли в них, наприклад, є люди. І там десь за місяць часу орієнтовно вони готують нам відрядження. Зобов'язань ніяких немає, це кожного таке особисте бажання. В майбутньому я планую ще повторно поїхати на ротацію, але це все більше залежить від саме потреби хірурга в моїй спеціальності.